Всім привіт, доброго вечора. Вас вітає Рукодільна скриня, мене звати Ліля. Хочу вас познайомити з одним видом товару, який у нас є в магазині. Я його отримала тільки як він з'явився на сайті виробника, але ніби я його ніде і не показувала, ні у відео, ні в дописах, бо я знала, що не на часі, і якось так забула за ці набори від Чарівної країни. А тепер вже прийшла пора і треба їх показувати і розказувати за них. Це були новинки, але це були новинки півроку назад. Ну, навіть не півроку, більше, місяців 8, напевно, назад. Були новинки від Чарівної країни. Набори для вишивки нитками по дереву писанок, пасхальних яєць на підставці. Я вам показую, їх є всього, оцих новинок, 6 видів. Вони всі в мене є і всі в мене є по одному екземпляру. Я вже говорила це і проговорю ще раз, що я зараз на магазин в великих кількостях одної позиції не замовляю. Нема потреби нема потреби і вкладати в гроші, і не знаєш завтрашнього дня. Так що, дівчата, те, що є, то є, а те, що я, ну, ви, допустимо, якщо ви замовлення скидаєте, я кажу, є в наявності, відправляю. Якщо я пишу, нема в наявності, я дозамовлю, значить я його дозамовлю. Я стараюся дуже швидко замовляти, не тягнути. Ну, ви мене знаєте, багато хто зі мною вже працює давно і неодноразово отримували замовлення від мене. Знаєте, що я відправляю. Завжди відправляю. Ну, просто інколи треба чекати. Почекати, трішки почекати. Ну, от так з цими новинками від Чарівної країни. Вони в мене є по одному, якщо зараз хтось забере, то я буду дозамовляти. Ну, почекайте з тиждень, напевно, що, бо вони то так само швидко зараз не відправляють, бо вони роблять це під замовлення. Коротше, що собою представляє цей набір? Дерев'яне перфороване яйце. Ну, не яйце, а яйце кругле, а це в одній площині. Підставочки. Ось такі. Це фоаміран, він клеїться на підставку, потім вдівається яйце. Я не хочу зараз вдівати, щоб не нищити, нічого не портити. Воно заходить завжди у Чарівної країни, до речі, заходить все завжди тугенько і дуже гарно тримається. А треба ще знати, де верх, де низ. А от, верх. От, зайшло гарненько. Ну, спочатку приклеїте оцю штучку, а тоді вже і собі ставите на ножках підставочку. Підставочка ставиться в пази, вони теж заходять легко, просто. Якщо ви боїтеся, припустимо, чи у вас дітки маленькі, чи такі дві шкоди, як в нас котики, то можна його легенько проклеїти. І воно вже тоді буде завжди стояти, точно вже не випаде і не впаде. Ось вам розмір приблизно 10 на... Де це моя сантиметрова стрічка, якщо її не уволокли мої кошенята.
Значить, розмір цього яйця буде в нас, якщо взяти по перфорації, то 9 на 7 по перфорації. Ну, а висота, відповідно, вже буде вища. Там скільки? Отак прикидаємо. Зараз, зараз, зараз. По-моєму, у них не пише на цьому. 13, висота 13, щоб ви собі могли уявити розміри. Гарненька оця підставочка, така фігурні ніжки. Ззаді додається Ну, дивіться, це вишивка нитками, тому двосторонньою ви її не зробите. Так, тому вони додають на задню стінку або фетр, або фоаміран. Неважливо, що. Клеїмо ми його, я клею завжди термоклеєм. Термопістолет, термоклей. Але я думаю, що його можна і на якийсь інший клей клеїти. Головне, щоб він не палив. Далі в наборі що йде? В наборі, знаю, паспорт якості, то зрозуміло, оце, що клеїти сюди. Потім ідуть бусинки. Зараз я вам покажу, бо я розпакувала. Розпакувала, які я розпакувала? Зараз, зараз, зараз. Ось це я розпакувала. Так, от, оцей розпакувала. Значить, тут ідуть бусинки оці, бусинки-перлинки. Схема чітка, велика, читається. Кольорів в кожній схемі по-різному. Але не складно, бо я вишивала, зараз покажу, що я вишивала. Бісерна нитка, бо бісерною ниткою ви будете бусинки пришивати, і бісерна голка. І голка така звичайна ниточна. І металічний бісер, бо він навколо бусинок отут пришивається. Ну, відповідно, пришивається голкою і ниткою бісерною, і бусинки, і бісер цей металічний. Ось. І ось вам схема, схему показала, кількість кольорів, ну, більше-менше, там на одних більше, на одних менше, ну так, не дуже багато. Ось на таких органайзерах ниточки йдуть. То бавовняна нитка, я чую на дотик, що бавовна, але я не знаю, що це. Я ніколи не... У мене ж є ДМЦ в магазині, але я ніколи не звіряла, чи це ДМЦ. Ну, в принципі, нема потреби. Ну, це бавовняна нитка, бо є ж такі там часом СХС, що вони на дотик чути, що то трохи того поліестеру там є. Так що, і тут, по-моєму, не пише, чи то якого виду нитка, чи то ДМЦ, чи то не ДМЦ, вони ніби, чи я не зустрічала, чи вони ніде не пишуть. Ну, тут показано, як працювати, як закріпляти, як там виводити нитку. Ну, ви, напевно, що це все знаєте. Ось, видів є 6, я вже говорила. Ну і, звичайно, листівочку. Вони в кожен набір ставлять листівочку.
Показую види, які є. Ага, ще просто відкрита схемка, бо я її дошивала, то вона ще не запакована. От такі схемки, але яка, вони всі от такі величенькі. Не думайте, що таке яйце буде велике. Воно на яйце підходить, от, розміри дерев'яного яйця я вам сказала, а те, що я вишивала, то це вісімка, вони на вісімку підходять. Навіть можна і на сімку натягнути, бо якщо порівняти, допустимо, в мене є вісімка пузата, як я кажу, і вісімка не пузата, то мені, напевно, що на не пузату навіть краще. Я натягнула на то і на то, щоб подивитися, як краще. Мені, напевно, що не пузате яйця більше подобається, ніж пузате. О, показую, які є види. Значить, оце. А, і ціна. Ну, я їх завжди дам. 220 гривень коштує цей набір. Так. Ось. Ось малюнок. Такий. Такий. Оце. І оце. І практично у всьому, а ну зараз я гляну, чи... Так, у всіх наборах ідуть бусинки і бісер. Тобто чередуєте вишивку бісером і вишивку ниткою. Да, я звіряю, чи я добре все зробила. Так, тут теж, і тут теж бусинки, і це, бусини, і бісер, і тут так само. Так, у всіх шести наборах нитка, бісер і перлинки. Отак. Ну, я, звичайно ж, не витерпіла, я, звичайно ж, не могла не вишити собі такі писанки. Я дошию її всі шість на канві. Шапочки ще не поробила, бантики, бо хотіла, почала робити, потім щось я так в суботу одну посилку велику складала, що я за все забулася. Я забулася взяти кольори <laughs> стрічок до цих писанок. Ну, буде така колекція. 6 штучок. Самоса буду ставити різну, яка підходить до кольору. Тут така, тут така, тут. Але дивіться, які вони гарнесенькі. Бантик елементарний, просто з тоненьких стрічок, в горошок, напевно, що навіть зроблю бантик. Звичайний такий простий, звичайний бантик. Ось такі писаночки виходять. Тобто ви купляєте набір, вишиваєте по дереві, маєте собі гарну писанку на підставці, і плюс ще ви маєте можливість зі схеми вишити собі отакі на канві, натягнути на пінопласт. Пінопласт, наголошую, яйце підходить оце на вісімку. Вісімку. Ну, бачите, оця ліва сама пузата вісімка, а ці більш такі, не такі пузаті, більш пряміші. О, ну, як кому більше подобається. А, і тут я, бачите, тут я не робила, тут пропонував виробник вишити бісером, але я не вишивала бісером, тому що у мене канва 16-го каунту. А на 16-му каунті бісер, коли стоїть один поруч з другим, то він не вміщається, він трохи кривить і суне наступний. Якщо ви хочете вишивати бісером по канві, то це, звичайно, 14-й каунт, по 16-му не вийде. То я тут просто вишила жовтою ниткою, отут я вишила, тут де ніби от на цьому, по схемі мали бути тут бісеринки навколо перлинки. Але я ще і не люблю перлинок пришитих на таких, от коли на плоскому, на дерев'яшці ті пришиті перлинки, воно якось дивиться, мені подобається. Бо ти її бачиш отак, прямо. А коли пришита перлинка отут, вона дуже вилазить над поверхнею. І мені це так страшно не подобається чогось. А перлинки там великі, величенькі. І я подумала, що перлинок пришивати не буду. Я зашила замість тих золотого, зашила золотою ниточкою і тут поприклеювала свої оті камінчики. Ну, гарненько вийшло, мені подобається. А тут були такі більші не зашиті поля, то я подумала, що переклеїти я побоялася великі елементи, бо маленькі добре тримаються, а великі я щось боюся, що воно відпаде. Потім будуть люди нарікати. То я пришила. Оці всі квіточки в мене пришиті. Ось. І тут, ну, не тут не практично, тут все. Ой, бах. Тут все зашито. От зараз я таку поставлю, щоб мені було зручніше говорити і показувати. От зона вишивки, все зашивається. Фон, ну, чи як дехто каже, тло, я не люблю цього слова, але ну, воно. От фон ніби весь зашивається, все зашито, повністю весь малюнок зашитий. Ось такі у нас є гарні писанки. Прошу дуже, робіть замовлення, пишіть в месенджер, пишіть в рукодільну скриню. Буду рада виконувати ваші захцянки, побажанки. Дякую за увагу. Ніби сказала все. <laughs> Спокійного, гарного вечора.